Чи може Росія до кінця року захопити повністю Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську області?
Завдання взяти Запоріжжя, воно на сьогоднішній день нереалістичне.
Щоб перетнути річку, для цього треба там як мінімум було в десять разів більше сили військової, ніж наших оборонців.
Наскільки погіршилася ситуація на прифронтових територіях півдня?
Приміняють всі види озброєння, каби прилітають і ер ес зе ве, все, що можна.
І як довго Росія може продовжувати воювати з огляду на стан її економіки?
Для того, чтобы производить оружие, я напомню, опять же, не нужны там доллары.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін переконаний, що до кінця року зможе захопити повністю чотири українські області і тому не поспішатиме з укладанням мирної угоди. Про це днями написало американське агентство Bloomberg із посиланням на власні джерела. За даними журналістів, російський президент впевнений, що армія Р Ф має перевагу на фронті, зможе прорвати оборону України і взяти під повний контроль Донеччину, Луганщину, Херсонщину і Запорізьку область, на які претендують у Кремлі. Співрозмовники агентства, які наближені до Кремля, стверджують, що, незважаючи на всі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. Нагадаємо, що минулого тижня під час переговорів у Стамбулі Росія висунула до України жорсткі територіальні вимоги. Про це написала низка міжнародних ЗМІ. Російська делегація тоді заявила, що президент Путін погодиться на припинення вогню лише після того, як Україна виведе свої війська з Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей. В Ем Зе Ес України ці вимоги назвали неприйнятними. Після цього президент Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Україна не буде виводити війська із своєї території, як того прагне Москва.
Питання тут не в президенті Трампі. Чому? При всій повазі, тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде.
Тим часом у силах оборони Півдня днями повідомили, що ситуація на фронті у Запорізькій області стає дедалі загрозливішою. Речник Владислав Волошин розповів Суспільному, що на Гуляйпільському напрямку окупанти проводять ротацію задля поповнення озброєння та живої сили. Водночас на Оріхівському відтинку фронту вони намагаються просунутися на північний захід. Російські військові хочуть прорвати українську лінію оборони. Втім, успіхів не мають, додав Владислав Волошин.
Посилення російських атак відчувають і жителі прифронтових громад Запорізької області. Староста Новопавлівського округу Пологівського району Сергій Герус розповів новинам Приазов'я, що обстріли громади дедалі частіше ведуться і вдень, і вночі, майже цілодобово.
Приміняють всі види озброєння, і каби прилітають, і ер ес зе ве, все, що можна, все проти. Велику небезпеку на сьогоднішній день е, передаються дрони, тому що вони почали полюють не тільки за цілями, але і за мирними жителями, автівками і так далі. Ви розумієте, що вони контролюють практично, і їх збільшилася кількість, і вони все частіше і частіше насаждають, достають село. Останнім часом атаки посилились, і наскільки я так розумію, що вони, мабуть, продовжують штурмувати цей напрямок наш від Щербаків там і від Нестерянки. І все частіше і частіше це все зрозуміло, що і обстріли частіше, і наші військові дають же відсіч, і понятно, що туди і летить же, куди відкіля вилітає, туди і, і прилітає. Ну, ситуація погіршилася, значно погіршилася.
У Новопавлівському окрузі зруйновані понад третина домогосподарств, пошкоджених набагато більше, розповідає староста. За його словами, гуманітарні питання, які виникають через обстріли, влада намагається вирішувати.
Багато помешкань, які пошкоджені, криша, ну, допомагаємо теж, виписують і військова адміністрація, у нас виписуємо і ю ес бі, і брезенти, і плівку. Всіми, де, де можливо, все ремонтують люди. От жити же десь треба, тому роблять і все. Ці питання вирішуються. Хто сам купляє, хто виписують, привозять. Оце таким чином ми боремося з цими питаннями. Забезпечуємо людей, раз в неділю возимо хліб, роздаємо, е, гуманітарка постійно в нас привозиться, забезпечуємо водо-, водою, забезпечуємо теж питною, привозять нам. В нас частина села забезпечена централізованим водопостачанням, це десь дві скважини, свердловини в нас працюють. А частина людей в самих свої скважини, вони самі качають воду, забезпечено, ну, хто там сусідам допомагає, хто у кого колодязь, із колодязя качають. У нас працює медичний пункт в селі, приїжджає медсестра два рази в неділю, е, забезпечує там всіми доступними, які можливі є ліки.
До повномасштабного вторгнення у Новопавлівці проживали майже шістсот людей, а нині залишається сто сімдесят один житель, каже староста. Примусової евакуації немає, втім влада радить виїжджати звідти.
Об'ясняємо людям, кажемо, що життя дорожче, що треба виїжджати. Ну, практично багато кого людей такої можливості виїхати немає. На території села в мене ще є дві людини, які практично не переміщаються, ну, лежачі, так сказати, тут, за якими потрібний уход. Ну, ці всі питання ми вирішуємо. На сьогоднішній день ситуація так більш-менш стабільна.
Від регулярних російських обстрілів не припиняє страждати і правобережна частина Херсонщини. Речник військової адміністрації області Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що кількість атак останнім часом збільшилася, хоча вони вже давно є інтенсивними.
Вони постійні і постійно, постійний терор, постійні атаки, постійні спроби. Я просто не знаю, можливо, більше і, і е, е, ну, неможливо те, що вони роблять, тому що, е, зрозуміло, якби по ним не відпрацьовували наші військові, не знищували їх на лівому березі, вони б виставили б там в ряд е, свою артилерію, міномети та дронові розрахунки і гатили по Херсону просто цілодобово. За рахунок того, що наші військові їх знищують, не дають їм там не закріпитися на берегах або знову-таки на островах, то тому і вони роблять тільки те, що вони можуть робити. Вони б могли б і хотіли б робити більше, але в них немає можливості, наші військові не дають цієї можливості.
Для того, щоб просунутися у бік Херсону, російським військовим потрібно перетнути Дніпро, розповідає речник. Це завдання, для виконання якого необхідна набагато більша кількість ресурсів і при якому окупанти понесуть величезні втрати, пояснює Олександр Толоконніков.
Те, що вони там планують, щось Путін розповідає та його посіпаки, це, ну, це, звичайно, це просто е, те, що вони хочуть, щоб чули їх там зомбовані люди або не зомбовані.
Тут питання в тому, що вони можуть зробити. Зрозуміло, що перетнути е, річку для цього треба там як мінімум в десять разів більше сили військової, ніж наших оборонців, для того, щоб закидати нас тілами, трупами. Але, звичайно, мабуть, вони на це не готові або просто немає такого ресурсу, і тому вони просто цілодобово тероризують іздалеку Херсонщину. Ну і так, в принципі, до сорока кожного дня обстрілюють з мінометів, танків, артилерії та е, Б П Л А.
Військовий оглядач Денис Попович вважає, що Херсонський чи Запорізький напрямок навряд чи будуть основними під час російської наступальної кампанії влітку цього року.
Це не означає, що там буде тихо. Ми зараз чуємо про інформацію про посилення штурмових дій, про плани ворога форсувати Дніпро в районі Херсону і про постійні бойові дії за острови у річищі Дніпра біля Херсону. Можливо, там можуть бути відволікаючі дії, які були спрямовані на те, щоб відволікти наші війська з інших основних напрямків, які росіяни вважають для себе головними. Не можна виключати спроб просування тактичних, просування тактичних Запорізької області, які там можуть бути спрямовані в тому числі і для того, щоб спробувати взяти під артилерійський контроль Запоріжжя, місто Запоріжжя. Ну, ми розуміємо, що поблизу Василівки, де зараз ворог знаходиться, там місцевість така бугриста. Можливо, ворог захоче цим скористатися, зайняти панівні висоти і покращити своє тактичне становище.
Основні зусилля російської армії будуть спрямовані на Донеччину, а також, ймовірно, на Сумщину, зазначив експерт.
Я ставлю на перше місце саме Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка – цей трикутник. Друге місце в моєму ранжирі поділяють Покровський і Сумський напрямки. Тобто атаки на Покровськ, які зараз тривають, от, і перспектива наступальних дій ворога на Сумщині. От там, де це може бути. Ну, зараз кажуть про концентрацію військ на Харківському напрямку, на напрямку Харківської області. Теж подивимося, що там буде далі. Цілком можливо, вони хочуть підсилити тиск на півночі Харківської області. Але головні події, на мій погляд, підкреслюю, будуть розгортатися довкола Костянтинівки.
Захопити повністю чотири області, як за даними ЗМІ розраховує Путін, абсолютно нереалістично, переконаний Денис Попович.
Чому я так вважаю? Тому що понад рік триває битва за Часів Яр, не захопили повністю. Біля року триває е, битва за Торецьк, повністю не захопили. Про Покровськ ми там йому підписували смертний вирок е, минулого, минулого року. На сьогоднішній день Покровськ повністю під контролем е, української армії. Хоча, безумовно, там ситуація складна в самому місті, ми знаємо, що він постійно наражається на обстріли. Це завдання взяти Запоріжжя, воно на сьогоднішній день нереалістичне.
Це не означає, що це неможливо в принципі. Якщо ворог там збере сили і поставить завдання просуватися до Запоріжжя, то, очевидно, він буде це завдання виконувати. Але на сьогоднішній день таких концентрацій військ на запорізькому напрямку не спостерігається. Ну, уявіть собі форсування Дніпра. В умовах, коли правий берег вищий по всьому Дніпру. Тобто треба сконцентрувати війська для форсування Дніпра, великі війська. От, треба зробити так, щоб ці війська висадились на правому березі Дніпра під контролем, під артилерійськими ударами, під впливом дронів і так далі. І треба потім ще цей плацдарм розширювати, тобто постійно перекидати підкріплення, знову ж таки під цим вогнем. Ну і уявіть собі складність цієї ситуації.
У публікації Bloomberg сказано, що впевненість Путіна щодо перспектив Росії на полі бою суперечить західним оцінкам. За словами європейських чиновників, Росія, яка зазнала величезних втрат за більш ніж три роки повномасштабних бойових дій, не має достатньо потенціалу для досягнення поставлених Путіним цілей. Тож як довго Росія може продовжувати воювати з огляду на стан економіки? Російський економічний оглядач Максим Блант розповів новинам Приазов'я, що це залежить від низки факторів, зокрема інтенсивності бойових дій та спроможності України протидіяти.
Все зависит от того, какое оружие будет получать Украина и так далее и тому подобное. Если дойдет до войны палками, то это может длиться бесконечно, понимаете, да, пока, пока людей не, э, пока людей хватает. Другое дело, что для производства высокоточного и серьезного оружия нужна валютная выручка. С этим сейчас у России проблемы. Нужны специалисты, с этим тоже проблемы. Нужны люди для того, чтобы воевать, для того, чтобы работать в экономике. И с этим тоже в России все далеко не все в порядке. Поэтому, если мы будем оценивать состояние российской экономики, оно плачевное. Кризис уже, уже начался еще в прошлом году. Он развивается, причем развивается достаточно быстро.
Втім, незважаючи на катастрофічні наслідки для російської економіки, тривати така ситуація може досить довго, каже експерт.
Центр макроэкономического анализа прогнозировал, что на, на этот год массовое банкротство. Вот они уже начались в угольной отрасли. Для того, чтобы производить оружие, я напомню, опять же, не нужны там доллары, да, вот то оружие, которое производил Советский Союз там до восьмидесятых, девяностых годов прошлого века. Нужны уголь, сталь, ну, уголь в, в ограниченном количестве, да, порох там и так далее, ну и рабочие руки. Пока это все есть, пока все это э, будет в наличии у российской власти, она продолжит воевать. Если люди начинают заканчиваться, они меняют зерно на корейских солдат.
Президент Росії Путін боїться втратити владу, тому буде продовжувати воювати так довго, наскільки це буде можливо, вважає Максим Блант.
Он не может позволить себе проявление ни малейшего проявления слабости, потому что и он тоже помнит, как проявление слабости со стороны тоталитарного режима обернулось очень быстро крахом этого режима.
в девяносто, ну, в конце восьмидесятых, в девяностые годы. То если Украина получит крылатые ракеты, а Россия и ужесточение санкций, это будет одна картина, да. Если э, Украина лишится американской помощи, военной прежде всего, и Трамп начнет торговать с Путиным, это другая история, да. Но э, теоретически, <laughs> вот, если, если дойдет до, до совсем упрощения, и все начнут бегать с автоматами там на Калашникова образца тысяча девятьсот восьмидесятого года, ну, тоже такой вариант не исключен, да. Э, ну, долго это может продолжаться, безусловно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.